Так вийшло, що занесло аж в ГУР в армію в 3 ікса. Я з міста Монастирище, Уманський район, проживав там все життя. Займався зрізанням аварійних дерев, тому я альпініст, промисловим альпінізмом займався. Мене дід навчив їздити, це було років 11. Да. Ми виїжджали на таку погану дорогу, там, де їдеш перша, друга передача, в діда була тоді восьмерка. І це перша, друга заглоха, хлап, перша, друга заглоха, хлап. Там швидше поїхав я, а хлап. Ну і так, дід мені казав, я діду постійно казав: "Дід, дай мені на нормальній дорогі проїхатися, я хочу там погазувати, там ще щось". Він мені завжди казав, що навчися на цій дорозі їздити, навчися везде. Ну, воно так і вийшло, я благодарен йому. Все, що має двигун, я їздю. Без різниці, чи це кобра, чи це М, чи це квадроцикли.
Брат, газу!
Да, логістика, провізія, заміна складу людей, завозимо на позиції, забираємо позиції, евак 300, евак 200. Ну, люба задача, яка касається з автівкою, то всі ми робимо.
Я сюда!
Осколки це від скида. Тут скид, тут скид, тут скид. Ось ще моторчик від дрона залишився. З пікапа, да, я вже як були на безпечній точці, я знімав відео. Та я люблю відео знімати. Тоже телефон держав осколки. Кирпич такий.
Помаши в камеру.
Це ми виїжджаємо якраз вже з позиції.
Албанець, помаши в камеру! <laughs> Коли їдеш в сектор, ти вспоминаєш всі молитви, ти починаєш напівати пісеньки, щоб себе якось успокоїти. І кожен по-різному це успокаюється. Кожного свої ритуали, да. А потім, як виїжджаєш з сектора, то в самому галімому генделику така смачна кава. <laughs> Так любиш життя, що воно переоценка цінності дуже велика. Хочеться жити, хочеться щось робити.
Ну це, ну, жизнь ворам. Це 16 лет, 16 лет встретил ВТК. Судим за кражу. Це до конца срока отсидел. Ну це тут з матюками казать.
Та чо ні?
Хуй тому, хто придумав тюрму. Відбував покарання в сотой колонії. Приїхали з підрозділу Артана, ну, поїхав служити. А історії які, короче, колись вот это альпініста поїхав спасати, нас там розстріляли, лежав в больниці, зараз поправився, опять пішов на службу.
Я їхав на кобрі забирати двохсотих, двохсотих, трьохсотих. В самий притул до... І я як під'їхав там задом, почали грузити двохсотих. По мені були вже прильоти FPV-шок, стволки, в мене вже вибило коробку. Я почав рух, загрузили двохсотих, трьохсотих, я почав рух, і на мене вилетіло оптоволокно прямо в лоб. Я думав, що вона буде в мотор, я виляв ліво-право, але вона влупила в лобове стекло. Мене затрьохсотило, машина стала, машина не двигалась. Я просто відкрив двері, десант земля, і все, ми всі побіжали від машини. Знайшли, спочатку прибігли в дом, мені Геша надав першу медичну. У мене була рука 300, дві ноги, лице, очі.
Живий, все хорошо, не переживай. На глаза бачу. Трошки лице покоцане. А так нормально. Так що, мам, я тебе люблю.
Передавали по рації, що буде працювати артилерія наша. І сказали, треба швидко шукати укриття.
Нас повідомили, що за 50 метрів від нас є підвал, що нам потрібно туди, бо ми розбилися, нас було в машині приблизно 6 чоловік, і розбилися так по 2 чоловіка, щоб не скупчуватися. Ми виходимо тільки з дому, за нами починають летіти 3 FPV-шки. Слава Богу, там були туйки, ну я думаю, бля, <laughs> буду кружлять возле туйок. Кружляв возле туйок, але знайшов, типа, такий, як басейнчик возле хати такий. Ми з Гешею туди пригнули по пояс воді, сидимо, ждемо, поки в FPV-шок сяде акумулятор. Накрилися кущами, все, сидимо, ждемо. В FPV-шок почав сідати заряд, вони не могли зорієнтуватися, де ми, ну, заховалися. І вони почали просто рядом бити. Три прильота, я чую тишина, кричу Геші, біжим. Ми забігаємо в підвал, у нас не було нічого, ні автомата, бо автомати зажало в металі в кобрі, не можна було їх ніяк витащити. І ми там тільки знайшли 4 гранати, сиділи з 4 гранатами, я побачив спальник, це було для мене, блядь, <laughs> саме, блядь, радісна новость, бо я заліз, я холодний, зима, холодно, по пояс воді сиділи. І я лежав там в спальнику, там, якщо хочете, можу є показати відео.
Трошечки пацанчика покоцало, нахуй, блядь. Но він тигром держиться, нахуй. Именно тигр, красава, блядь, пацан, нахуй. Шо я, нахуй? Я, блядь, нормально, нахуй. Ебальца в крови, нахуй.
Заїхали вони на точку, їх розстріляли, вони там спрятались, треба було кому-то їхати. Ну, я поїхав.
Давай, давай, открывай! Давай, ко мне, пацаны, ко мне! Готовы! Готовы! Закрой! Закрывай, нахуй! Закрой аппарат, блядь! Закрой, закрой! Закрывай турель! Аппарат закрой!
Вранку нас евакуйовували, приїхав за нами Рябой на КШМки. Ми як їхали назад, нас знову обстрілювали, знову оптоволокно. Але, слава Богу, що був мангал, і нас мангал трохи спас, бо оптоволокно пробило в сітки дирку, і туди почали літати FPV-шки. За 300 Рябого.
У нас теж три FPV-шки жахнуло, потім четверта з акумулятивом, уже морда обгоріла.
Я дивлюсь, що він вже їхать. Перший раз його затрьохсотило, він ще їхав. Я дивлюсь, у нього на лиці кров появилась. Я кричу, їхать можеш, він кричить, да. Я вилазив на люк, коригував його рух, бо він не знав дороги. І я йому кричу ліво, сидить Геша між нами, він його б'є по плечі вліво, кричу вправо, він його б'є вправо. І я дивлюся, що в нього вже лице чорне, він дезорієнтований, і кричу, Рябой, вилазь оттуда. Ми помогли йому вилізти. І я сідаю за руль. У мене ще очі спеклися кров'ю. Я клац, клац, бачу, відкриваю апарель, ну доженіть мене. І поїхав додому. Я дуже сильно хотів додому. <laughs>
Ну і далі доїхали, потім по очереді міняли з альпіністом. Він контужений, я контужений, обгорівший. Ну, зараз вилічився.
Я не можу вам передати такі емоції, коли я побачив, що їде за мною машина. Я був дуже довольний, бо то така місцевість, що не кожен туди поїде. Там не кожна машина туди поїде, не кожен водій туди захоче їхати. Це, ну, от ми, от вони через хату. Ну, це опасно. Це опасно, тоді появилося це оптоволокно, це страшно було. Але в Рябого з'явилася сміливість, він все ж таки поїхав за мною. Я дуже йому вдячний, що він мене забрав.
ГУР — це сила. Ну, от чисто чесно вам говорю, як воно є.